Приготуємо сніданок як в ресторані, використовуючи лише два інгредієнта. Для цього нам знадобляться силіконові формочки для випічки кексів. Змажте їх рослинною олією, вбийте яйце, додайте сіль, перець та натріть ваш улюблений сир. Мені для 4 порцій знадобилося 50 грам сиру. Поверх яєчка сир. На пательню додайте воду, десь так з 1 см, доведіть до кипіння, викладайте формочки, накрийте кришкою, зведіть вогонь на середній та готуйте 5 хвилин. Через 5 хвилин яйця повністю готові, вони дуже добре дістаються з силіконової форми. Ось таким простим способом можна дуже красиво приготувати звичайні яйця. Подавайте страву з свіжими овочами та з дуже добре підсмаженим тостом. Бажаю всім приємного апетиту та дякую за підписку.